Сьогодні поговоримо про чорні вугрі та про те, як позбутися їх природними способами. Як я вже не раз сказав, щоб упоратися з проблемою, її потрібно зрозуміти. Тому спочатку я трохи розповім про чорні вугрі, а потім обговоримо, як від них позбутися. Але не класичними зовнішніми засобами, коли ви намагаєтесь діяти ззовні всередину, наносячи щось на шкіру або наклеюючи і зриваючи різні клейкі смужки. Ні, я покажу, як діяти зсередини назовні, дістатися до причини, а не продовжувати лікувати симптоми. Адже зрештою вам потрібно досягти того, щоб ця проблема більше не поверталася. Що таке чорні вугрі і що таке білі вугрі? Вони дуже схожі і називаються комедонами. Це слово прийшло з латини, де воно означало «поїдати», і стосувалося паразитичного черв'яка, тому що коли придумували цю назву, комедони здавалися авторові терміна схожими на черв'ячків. Уся суть зводиться лише до одного. У чорному вугрі темний матеріал, який знаходиться в порах, піддається впливу повітря або кисню і окислюється. Так само, як яблуко, яке розрізали і залишили лежати, воно темніє. Те саме відбувається і зі шкірою. У закритого комедона, який виглядає як білий прищик, над цим білим матеріалом є мембрана, тому на нього не впливає кисень і він не темніє. Уся різниця саме в цьому. Ми маємо справу з забитим волосяним фолікулом і проблемною сальною залозою. Тобто тут одночасно відбувається кілька процесів. А цей матеріал – це поєднання речовин – шкірного сала, бактерій і кератину. Тобто сало плюс бактерії плюс трохи білка утворюють своєрідну пробку. Більшість людей робить ось що, і це велика помилка. Вони починають інтенсивно змивати ці вугрі, думаючи, що це бруд або забруднені пори. Але це не так. Вугрі не мають нічого спільного з брудом у порах. Якщо цього не знати, можна подумати, що ви погано вмиваєтесь, і люди починають активно терти обличчя, використовувати скраби, спеціальні засоби, клеїти на шкіру різні клейкі смужки і різко їх відривати, намагаючись витягнути всю цю субстанцію. Але цим вони лише погіршують проблему, адже не розуміють, що на шкірі живе багато корисних і дружніх бактерій, які є частиною імунітету і захищають тіло від шкідливих бактерій. Якщо надто активно мити ці ділянки, вони стають майже стерильними і залишають відкритий шлях для інфекцій, адже в цих порах можуть розвиватися різні запальні процеси.
Чому утворюється цей матеріал? Звідки він береться? Про що це сигналізує? Якщо заглянути глибше, можна побачити, що відбувається наступне. Відбувається сплеск андрогенів. І це зазвичай трапляється в період статевого дозрівання. Тому чорні вугрі часто виникають у підлітків. До андрогенів належить тестостерон, який є в обох статей. Є слабкий тестостерон і сильний тестостерон. Другий називається ДГТ – дихідротестостерон. Так от, у людей з акне, з білими і чорними вуграми, рівень ДГТ вищий. Виникає питання – чому?
Причина всплеску інсуліну та ще одного гормону, схожого на інсулін, який називається інсуліноподібний фактор росту 1 – ІГФ-1. Не переймайтеся складними назвами, просто знайте, що причина подвійна. І інсулін, і ІГФ-1 збільшують вироблення шкірного сала, розмір пор, вироблення білка. Це все цікаво, але нам важливо знати, що робити. А робити потрібно те, що знижує вироблення інсуліну та ІГФ-1. А винні в їхньому підвищенні три типи продуктів. Перше. Порожні рафіновані вуглеводи. Це дуже велика категорія. Цукор, хліб, макарони, крекери, вафлі, оладки та інші подібні продукти. Усі ці улюблені нами порожні вуглеводи викликають різкий стрибок інсуліну і запускають проблему акне. Деякі молочні продукти. Подумайте, що таке молоко. По суті, це продукт, який допомагає виростити теля або іншу тварину, тобто містить багато гормонів, що впливають на організм. Будь-які молочні продукти – йогурт, кефір, сир, а особливо молоко – можуть впливати на шкіру. Особливо магазинні продукти, адже в них можуть щось додавати, і молоко часто отримують від корів, які годували зерном. Тобто воно містить багато омега-6, які сприяють запаленню. Молоко від корів трав'яного відгодівлі значно корисніше, але зараз головне зрозуміти – молочні продукти можуть погіршувати стан шкіри. Певні види жирів. Є жири, які також можуть погіршувати ситуацію.
Щодо білих вугрів і акне, значну роль відіграють омега-6 жирні кислоти. Не всі омега-6 шкідливі, але більшість з них. Наприклад, кукурудзяна та соєва олія, які містяться у багатьох продуктах із порожніми вуглеводами, вони є у ресторанних стравах. Тобто омега-6 жирні кислоти містяться в кукурудзяній олії, рапсовій олії, бавовняній олії і так далі. Якщо подивитися на динаміку зміни нашого раціону, то за останні 20 років ми стали вживати значно більше порожніх рафінованих вуглеводів, цукру, молочних продуктів, особливо солодких йогуртів, величезної кількості омега-6 жирних кислот. Це, звісно, цікаво, але що з цим робити? План такий. По-перше, і це дійсно працює, організм сам усе зробить, якщо припинити вживати порожні вуглеводи. Необхідно знизити їх кількість. Виключіть молочні продукти, абсолютно всі. Приберіть їх із раціону, навіть сир, і стан вашої шкіри стане набагато кращим.
Третє. Потрібно зменшити або повністю виключити споживання всіх цих олій, багатих на омега-6. Омега-6 жирних кислот у нашому раціоні настільки багато, що це вражає. Якщо знизити їх споживання та збільшити споживання омега-3 жирних кислот, шкіра буде вам дуже вдячна. На ній більше не буде ані вугрів, ані прищів. Що таке омега-3 жирні кислоти? Це риб'ячий жир, особливо трав'яний жир з печінки тріски. До речі, у ньому ще є вітаміни D та А, яких немає у звичайному риб'ячому жирі. Більше вживати морепродуктів і риби – чудова ідея, особливо лосося. Або можна просто приймати олію з печінки тріски. Якщо вам не подобається смак, є капсульні варіанти, посилання внизу.
І четверте – це просто вишенька на торті. Певний тип олії з омега-6 жирної кислоти, яка називається гамма-ліноленова кислота. Навпаки, вона протизапальна. Вона розріджує шкірне сало і допомагає руйнувати ту саму білкову пробку. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та діліться враженнями в коментарях.